Безпосередньо низький уклін нашим лікарям, нашим воїнам в білих халатах. Всю окупацію Херсон тримався завдяки підтримці саме лікарів і те, що вони робили і продовжують робити для наших маленьких українців, тому що ми зараз знаходимося в родильному відділенні лікарні Тропіних, то дяка і низький уклін. І думаємо, що і в подальшому у нас будуть продовжувати народжуватися маленькі українці. І ви бачите, скільки сьогодні радості в очах наших маленьких народжених херсонців і їхніх мамочок, незважаючи ні на що, народжуватись діти продовжують у нашому місті Герої Херсоні. І хочу відмітити, що саме 12 листопада, після того, як зайшли наші Збройні Сили України у місто Херсон, тут народилося два хлопчики і одна дівчинка. І дітки продовжують народжуватися і зараз. На сьогоднішній день близько 10 малюків за період уже деокупації народилося в Херсоні. Будемо підтримувати. Є низка проблем, які існують у лікарні. На сьогоднішній день медикаментами усі лікарні забезпечені, але є проблематика в обладнанні. Тут необхідний апарат ШВЛ. Ми обов'язково звернемося до Організації Об'єднаних Націй, які зараз нам допомагають. Пані Браун тут була, і Червоний Хрест з нами співпрацює, низка інших благодійних фондів і організацій. Тому я думаю, цю проблему ми обов'язково якось найближчим часом виправимо. Також хочу зазначити, що у період окупації тут, у Херсоні, удвічі збільшилась перинатальна смертність. І це пов'язано саме було зі стресами, які мали наші жінки в період окупації. Зараз ситуація стабілізується, і в подальшому, я думаю, проблемні питання, які є наразі, це відсутність інтернету тут, тому не працює є-малятко. Ми забезпечимо лікарню Старлінком, і в подальшому планується заведення лінії інтернету загалом по усьому місту Херсону. Але зараз ситуацію цю виправимо, щоб можна було мати інтернет-зв'язок у цій лікарні. І на сьогоднішній момент теж хочеться відмітити дуже великі слова вдячності саме Міністерству юстиції, оскільки була проблема під час окупації стосовно реєстрації новонароджених дітей. І це питання нам вдалося зрушити з місця і об'єднати зусилля, і маємо добрий результат. Тому співпрацюємо, проблемні питання є. Ви бачили, мамочок треба частина і памперсів їм, і треба коляски, і треба допомогти певній частині із дитячим харчуванням. Тому у нас є прекрасна підтримка, наші донори з усього світу. І я думаю, зараз не знайдеться жодної людини, жодної країни, яка б не співчувала Херсону і не підтримувала. Тому підтримуємо, спілкуємось, налагоджуємо комунікації і вперед до перемоги. Все буде Україна.